Павло Нарожний з нами на зв'язку, військовий експерт і засновник благодійної організації «Реактивна пошта». Пане Павле, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго дня.
Доброго дня, дня і вам. Давайте з вами почнемо говорити про поточну ситуацію на фронті. Сьогодні до нас вмикались в прямий ефір ті військові, які працюють безпосередньо на Бахмутському напрямку. Зараз от дивлюся різні заяви командирів, які теж там працюють. Вони говорять про те, що бої, зокрема за Бахмут, можуть стати переломними у цій війні, але водночас говорять про те, що Україна здатна зараз утримати це місто і відтіснити російські війська. Що вам відомо, як ви е, оцінюєте зараз обстановку на фронті і конкретно саме в, в цій точці?
Ну, я давно вже кажу, що я оптимістично ставлюся до захисту Бахмута, що його треба утримувати, і ми спроможні це зробити. По-перше, в самому Бахмуті знаходяться дуже бойові, дуже вмотивовані бригади, які тримають оборону вже доволі давно. Навколо Бахмута знаходяться доволі серйозні угрупування українських військ з західною зброєю і всім, що їм потрібно для цього, для цього утримання. Да, ворог кидає величезні війська, і головне завдання їх відрізати. Вони пробують відрізати з боку Ягідного, ну тобто з півдня, з півночі, але наші війська тримаються.
Угу.
Я більш ніж впевнений, що вони будуть триматися. І у цього утримання є мета, вона дуже серйозна. Ну, по-перше, якщо ми здамо, здамо Бахмут, то ці бої, вони пересунуться до Краматорська, до Слов'янська. І так, як зараз знищується Бахмут, так само буде знищені два міста, в які, ну, наразі відносно цілі, скажімо так, не, не ушкоджені і більш-менш живі. В Бахмуті перемолюється величезна кількість російських військ, вони там знищуються разом з технікою, з особовим складом. Тому я не бачу того, щоб ми, ну, перспектив того, що ми будемо здавати. Ми будемо утримувати і абсолютно реалістично це зробити.
І, до речі, командири, знову ж таки, повернуся до тих, які там воюють, вони говорять про те, що ми, вони маються на увазі, не лише мають можливість зараз зупиняти останній, до речі, вони говорять, останній російський наступ, а й створювати усі умови і готувати себе до карколомного удару у відповідь. Про контрнаступ давайте далі поговоримо. Пам'ятаємо заяву Резнікова, який е, говорить про те, що це може статися у квітні-травні і за кількома напрямками. Не буде можливості застосовувати у нас літаки еф шістнадцять. Як ви прокоментуєте ось ці заяви, які стосуються контрнаступу з тими потужностями, які у нас є станом на зараз?
Нам для наступу критично важлива зброя і боєприпаси. Ну, та ті, що зараз якраз їдуть до нас. Це артилерійська зброя, це А С дев'яносто боєприпаси для сто п'ятдесят п'ятого калібру, сто п'ятого калібру і так далі.
У нас для наступу зроблено все. Ну, абсолютно публічна інформація, що у нас формується гвардія наступу, це вісім бригад. Крім того, формуються інші бригади в складі Збройних сил України. Для наступу, ну, моя оцінка, треба приблизно десять-дванадцять бригад угрупування, яке зможе пробити оборону противника і зайти і порушити фронт. Де він станеться? Ну, я більш ніж впевнений, що це буде, точно буде південь, бо він для нас критично важливий. Це може бути Луганська область, тільки з точки зору того, щоб відкинути ворога, зменшити лінію фронту, відкинути його більше, ближче до Донецька і спростити ситуацію навколо Бахмута, бо коли, якщо ми, чи коли ми звільнимо Луганщину, то Бахмут утримувати буде на, набагато легше. Коли це станеться? Строк, в принципі, і мій прогноз був, це квітень-травень, і строки, які називає Резніков, це квітень-травень. Чому так? Перше – це погода, друге – це насичення зброєю. Ну, всі, хто там подорожують по Європі, кажуть, що там неймовірних розмірів їдуть в бік України состави з, зі зброєю і військовою технікою і так далі. Тому чекаємо квітня, чекаємо травня, допомагаємо армії.
Ну і, вочевидь, враховуючи те, що військова техніка до нас їде, і це не секрет, росіяни зараз активно за нею полюють. Наші розвідники говорять, що вже не буде масованих таких ракетних ударів. Якщо й будуть, то вони будуть по військових об'єктах. А ви як, чи поділяєте ви цю думку?
Так, вони полюють за нашою технікою, і у них є для цього, на жаль, зброя. Це, ну, ті самі ланцети відомі, це ударні дрони російського виробництва.
Угу.
У них залишились ще досі ракети на складах, це і калібри, і, і Х п'ятдесят дев'ять, і Х сто один і так далі. І, на жаль, С триста, С чотириста в величезній кількості. Але є момент. Ну, по-перше, у нас немає якогось там центрального групування, центрального складу, коли можна було вдарити. Якщо вони наносять якісь удари, то, то якісь там точкові, ми можемо втрачати якісь одиниці техніки, а не якісь масові проблеми у нас будуть. Наша розвідка і наша далекобійна зброя, така як ті самі хаймарси, такі ті самі Б П Л А ударні, які наразі працюють, вони дуже удачно знищують склади з боєприпасами. Яскравий приклад, який став публічним, це знищення ракет «Калібр ен ка» в Джанкої, які зупинило, по суті, обстріли армії, ну, на, на великі обстріли цивільних об'єктів на великій території. Тобто останні всі обстріли, які були, вони були за використанням шахедів, і там дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків цих шахедів збивалися. Ну, тобто сьогодні вночі, наприклад, збили всі. Тому що ми бачимо? Ми бачимо, тому що вони вже дуже сильно економять свої ракети. Якщо вони будуть бити, то по військовим об'єктам. Але їх розвідка не спроможна нащупати наші якісь більш-менш серйозні інфраструктурні вузли нашої оборони, ну тобто ті самі склади з боєприпасами і інші об'єкти.
Пане Павло, ну то керовані оці бомби їхні авіаційні, які там у них запаси?
Важко сказати. Головна проблема цих керованих бомб, вони з'явилися відносно недавно. Вони з'явилися десь приблизно в сімнадцятому-вісімнадцятому році. І мова, якщо йде, ну може про якісь сотні штук. Це один момент. Другий момент, вони їх можуть використовувати тільки дуже близько до лінії зіткнення або до державного кордону. Чому так? Тому що для того, щоб закинути цю бомбу на велику відстань, треба піднятися літаку на, на велику висоту. Чим вище піднімається літак, тим легше його збити з нашим засобом П П О. Ну, тобто, у них заявлена дальність цих бомб там сімдесят-вісімдесят кілометрів. Реальна дальність, ну, я думаю, там до десяти, максимум до п'ятнадцяти. Ну, тобто, по суті, як звичайна артилерія, ну, тільки розмір, звісно, бомби, якщо артилерійський боєприпас там може нести, скажімо, до п'ятдесяти кілограмів вибухівки, то ця бомба несе, звісно, тонну вибухівки, ну, тобто потужність набагато більше. То запаси відносно невеликі і дальність відносно невелика.
Давайте ще поговоримо про ту допомогу, яку ми отримали від наших партнерів. Західні танки нарешті після довгих анонсів приїхали в Україну. Як ви їх оцінюєте, як ви оцінюєте от саме цю поставку, маю на увазі і леопарди, і челенджери, і що Росія може протиставити, до речі, ось такому озброєнню, яке ми отримали?
Це дуже серйозна зброя. Так, ну, не можна сказати, що цей танк там, ну, абсолютно невразливий, що його неможливо нічим вразити, але він в рази потужніший. Він може витримати оцю в, в, в лобову проекцію там п'ять-сім пострілів з Т сімдесят два або з Т дев'яносто.
Угу.
Це один момент. Ну чому? Завдяки своїй броні. Броня там багатошарова, композитна, засекречений склад цієї броні і так далі. Другий момент. Танки, оці Challenger, Леопард, вони стріляють на відстані п'ять-сім кілометрів. Вони можуть на цій відстані влучити і вразити російський танк. Ну, якщо буде, звісно, танк проти танка воювати. Російський танк, тільки Т дев'яносто, найбільш сучасний, може на відстані п'ять кілометрів влучити в цю в лобову проекцію цього танка, і ну, з великою ймовірністю він нічого з нею не може зробити.
Угу.
А, Uh, уже стало публічним те, що передали боєприпаси з збідненого урану. Ці боєприпаси не, не, не більш потужні, ніж аналоги, які є у росіян. Насправді у росіян теж є такий боєприпас, називається він ВАНТ, але кількість цих боєприпасів у них набагато менша, ніж то, що є на складах у наших союзників. Uh, Тут, ну, звісно, питання в майстерності наших танкістів. Ну, навіть найкращий танк, якщо за кермо його посадить неграмотного або там командира поставить неграмотну людину, то, звісно, вони його втратять. Але є момент.
Давайте вірити, що в нас таких немає.
Да, у нас таких немає.
Он наші на Петріотах вчаться, і американці говорять, що ну, в рази швидше наші хлопці навчилися, бо вони дуже розумні.
І, І на челенджери точно така сама історія. Вони дуже вмотивовані, вони дуже заряджені для того, щоб використовувати цю зброю. Тому що ми получимо? Ми получимо танкових асів українських на найкращих танках в світі, які дуже вмотивовані для того, щоб знищувати ворога. Тому я більш ніж впевнений, що в зіткненнях, якщо будуть зіткнення танк проти танка, то шансів у російських танків немає. Але все ж таки головне завдання танка – це підтримка піхоти на полі бою, це знищення вогневих точок, знищення всяких там зводних опорних пунктів, ротних опорних пунктів, піхоти ворога і так далі.
Угу.
Тому це зброя перемоги, як на мене.
І, як на мене, також. Дякую вам за аналітику, за цю інформацію. Павло Нарожний був з нами на зв'язку, військовий експерт і засновник благодійної організації «Реактивна пошта».